Діалогу не вийшло. У Шевченківському районі Києва звичайна перевірка автомобіля суттєво затягнулася. Почалося з того, що полісмени поспішили поглянути на документи власника чорного Range Rover, який підходив під опис зниклого автомобіля.
Даний автомобіль замітили
Заметили во дворі даний автомобіль.
дорі, да.
Дальше що?
Вони, несучи свої службові обов'язки, повинні відреагувати і перевірити інформацію.
Да.
Однак імовірний власник автівки і його водій на елементарну співпрацю йшли неохоче. Більше того, розповідають правоохоронці, чоловіки були впевнені, що мають на це повне право, так як вони віп-персони. Один колишній працівник ДАІ, а інший головний в державі борець з корупцією.
Його теперішній керівник Гордієнко Денис Васильович е, сказав, що вони працюють в бюро по корупції.
Так воно і є, щоправда, мова не про Національне антикорупційне бюро, а про громадську організацію з майже співзвучною назвою. Суперечка загострилася тим, що чоловіки, судячи з монологів, не зовсім тверезі, не зізналися, хто з них був за кермом Range Rover, а дії копів обзивали беззаконням.
Господа, ви очухайтесь і немножко проведіть у себе в мозгах немного. Если ви служите на благо громадянському суспільству,
Чоловік також категорично відмовлявся визнати, що машина перегородила виїзд з парковки.
Такий час мені повідомлять.
немає факту.
Натомість поквапився викликати евакуатор, бо його машина раптом ніби зламалась. Висновки з цієї історії робити складно. Автомобіль дійсно має всі відповідні документи і його забрав евакуатор, а як п'яний водій керував Range Rover, ніхто не бачив. Тож конфлікт вважається вичерпаним.